Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні сподіваюся, що у мене буде уже заключна робота з моїми томатиками, які я зібрала. Які вони чудові. От за що я люблю високорослі сорти, це за різноманіття барв, за різні форми. Якщо вчора у мене були в основному рожевоплідні і червоні сорти томатів, і здебільшого це були серцевидні плоди, то сьогодні у мене залишилися жовті, помаранчеві з антиціаном, ну і декілька сортів червоненьких. Отож, поїхали. Отже, друзі, свій сьогоднішній огляд я хочу почати з отакого сорту. Це є чорне серце з носиком від Борисівни. Він уже тріснув, тому що перестиг, і я його зняла. Зараз ми подивимося на вагу цього сорту. 373 грами, трішки менший, 210, ну і найменше сердечко 178. Ну, гаразд, ідемо дивитися, які ж ці томатики в розрізі. Що ж серединка нам покаже? Погляньте, скільки тут томатного м'яса. Ну, ось такий поздовжній розріз. Гарний помідор. Давайте скуштуємо. Цей великий він повністю поспів. Помідорка чудова. Смак помідорний, кисло-солодкий, відчувається кислинка, а потім іде приємний солод, але кислинка дуже приємна. Єдине, що коли їш, у цій помідорці відчувається така плотненька шкірочка. Все ж таки вона трішки мішає, а решта дуже гарна. Наступний сорт, яким я хочу з вами поділитися, це є сорт пурпурний серцеїд. Це є карлик помідорний, ну дуже гарний, він дуже ефектний помідор. Зараз ми подивимося, яка в нього вага, незважаючи на те, що він геть маленький. 330 грам, 252 грами, ну і тут є, звичайно, мілкіші 194 грами, 164 грами. Ну, отака краса це помідорки. Подивіться, який тут красивий малюнок. Він такий Рожевий з перламутровим відтінком і з такими зеленими розводами, з такими полосками зеленими. Ну, дуже красивий помідор насправді. Давайте підемо скоріш дивитись, який він всерединці. Отже, пурпурний серцеїд. А всерединці він також темноплідний. Він так нагадує такі чорні сорти помідор. Хочу розрізати ще один поперечний. Ну, от дивіться. В розрізі навіть нагадує чимось Чорний Крим або чорне серце Бреда. Ось такий у нього поперечний розріз. Ну, дуже гарний. Яка ж це помідорка на смак. Ну, що я можу сказати? Хто любить помідори з кислинкою, то це саме те. Найперше тут відчувається кислинка. Хоч є і солод, але кислинка переважає. Кислинка така тонізуюча, освіжаюча. Така гарна помідорка. І має дуже гарний післясмак. Ще один чудовий сорт, який мені надзвичайно сподобався в цьому році, це посмішка Сандри. Подивіться, який тут глибокий охристий колір з зеленими прожилками. Я трішки би ще хотів набрати, він тільки почав стигнути, а ті, котрі добре поспіли, красивий колір. Ну, давайте йдемо подивимося, яка ж їхня вага. 349 грам, 397 грам, 368 грам, трішки мілкіший, 331 грам, 455 грам. Ну, як на мене, то гідні такі плоди, які вони всередині і які вони на смак. Я знаю, що вони дуже смачні, але все ж таки давайте скуштуємо сьогодні. Дивіться, це одне помідорне м'ясо ще й охристого кольору. Ну, дуже красиві ці помідорки. Колір надзвичайний. Не так багато є сортів томатів з таким кольором. Вздовжній розріз. Місце коло плодоніжки зовсім невелике. Якщо врахувати це, що ці плоди великі. Ось дивіться ще один. Бачите? Дуже гарні помідорки. Вони такі аж світяться зсерединки, я хочу їх скуштувати, дуже хочу. Друзі, смак неперевершений. Смак Мені навіть важко описати його, знаєте чому? Тому що смак такий, в нього якийсь такий смак тонізуючий. Помідорка дуже соковита. Помідорка смак має такий дуже збалансований. Кислинка є, дуже приємна кислинка, дуже така освіжаюча. Але є і солод. Помідорка наскільки смачна, що ти хочеш її їсти. От вона надзвичайна. Смачна і на вигляд цікава. Такий красивий охристо-жовтий колір з зеленими штрихами. Друзі, ще один чудовий сорт – рижий апельсин. Дивіться, які це красиві плоди. Вони такі насичено помаранчеві. Такі сердечка. Ну, дуже красиві. Більші, менші. Давайте подивимося, яка ж вага у цього сорту. 543 грами. 294 грами. 270 грам. 275. А давайте візьмемо маленьке, подивимося. 175. Ну, мені здається, вага чудова в цього сорту. Отже, друзі, рижий апельсин. Ріжеться дуже легко, він такий маслянистий. Одне помідорне м'ясо, ну і де ці насінини? Насінини є по краєчку трохи, я думаю, що вистачить. Але подивіться, він аж світиться зсерединки. Він такий аж сонячний увесь. Плоди добре стиглі. Дивіться, поздовжній розріз. Місце біля плодоніжки зовсім невелике. Ви знали, який в мене стоїть аромат на кухні. Ось, ну це просто чудо, а не помідорка насправді. Хто любить оранжеві помідорки, то я думаю, що цей сорт має сподобатися. Сорт дуже гарний. М'якоть така масляниста, солодко-кисла, але кислинка десь так далеко, вона тільки відтіняє смак. М'якоть дуже, ну я не знаю, м'якоть така дуже, що хочеться її їсти. Вона якась така освіжаюча, тонізуюча, я не знаю, як правильно висловити. Але помідорка дуже гарна, подивіться, це салатна помідорка. Ну, звичайно, я думаю, що і соуси з неї будуть дуже гарні. Але в розрізі ця помідорка чудова. Ну, то, в принципі, і ціленька. Отже, сорт Рудий апельсин. Дуже красивий сорт і дуже врожайний. Ще один не менш красивий сорт – це абрикосове серце зеб. Жовті з такими червоними переливами. Ну, це махрова квіточка, тут, напевно, три в купочці зрослися плоди. Але ось дивіться, які це гарні серця. 230 грам, 332, 244, 185, ну і цей велетень покладемо 700 грам. Прекрасно! На вигляд дуже чудові, хочу бачити, яка в них середина. Отже, маю велике бажання розрізати оцього велетня. Дивіться, який він чудовий. Прекрасно, дуже гарний. Біколорчик всередині також. Давайте подивимось сердечко правильної форми. Ну ось воно таке жовтеньке, і всередині є рожева плямка. Поздовжній розріз. Ну і от цього біколорчика я хочу все ж таки подивитися. Помідора надзвичайно смачна, дуже солодка, м'якоть масляниста, м'якоть м'ясиста. Ну, надзвичайна помідора. Це та помідора, яку я люблю, тому що вона дуже солодка. Кислинки я не відчула. Можливо, там такий далекий-далекий присмак, а в цілому гарна помідорка. Ну а зараз до вашої уваги ще один чудовий сорт, який називається Аміш Золота Скибка. Якби ви бачили, як вони красиво висять на кущику, це отакі гілочки з отакими помаранчевими, такими гарячо-помаранчевими плодами. Ну, гарна помідорка, яка на смак, я, звичайно, не знаю, але ми зараз все довідаємося. 184 грами, 141 грам, 152 грами, 148, ну і візьмемо цього такого найменшого, 110. Давайте подивимося поздовжній розріз. Краса. Скуштую. Це золоте сонечко, яке називається Аміш Золота Скибка. Помідорка дуже смачна. Помідорка м'ясиста і помідорка з кислинкою. Є й солод. Кислинка така гарна, така помідорка, що хочеться її їсти. За рахунок оцих товстих перестіночок ми відчуваємо м'ясистість, дуже такий гарний, ну але оскільки і насіннєві камери немалі, то вона є така дуже ще й соковита помідора. Гарна. Ну а зараз ми продегустуємо ще один дуже чудовий сорт, який називається «Жовтий вогонь». На ці помідорки це як справжнє полум'я вогню. 201 грам, 179, 176, 186. Ну, а зараз, друзі, йдемо дивитися, які ж вони всередині, оці красені.
Отака це помідорка. Такий поздовжній розріз. Красивий. Помідорка дуже тугенька, дуже плотна. Помідорка солодкого смаку. М'якоть така м'ясиста, масляниста. Гарний смак. Мені здається, що ця помідорка лежка за рахунок того, що в неї дуже плотна шкірка. Але шкірка не відділяється від м'якоті, вона їсться повністю. То я думаю, що за рахунок цього ці помідорки можуть полежати трішки довше. Ну, а так вони нагадують, в принципі, класичний смак сливок. Тому, кому подобається такий сорт, вирощуйте, не пожалкуєте. Друзі, а зараз я пропоную вашій увазі ще один сорт. Я сама хочу дуже його подивитися, він насправді червоний, не знаю, мій телефон передає все ж таки, що він в рожевому кольорі, але він є червоний. Це сливочка довгий салатний. Сливка дуже така тугенька, міцна. Я думаю, що вона, напевно, би і гарно зберігалася. Це гарно зав'язується гроно за гроно, спека їй ні про що. Я хочу зараз подивитися, яка в неї вага. Ну ось, друзі, 111 грам, 91 грам, 108 грам. Давайте подивимося, яка вона всередині. А всередині це двокамерна сливочка, гарна, м'ясиста, стінки товсті, насіннячка вдосталь. Треба буде скуштувати. Я думаю, що і для консервування, і для довготривалого зберігання цей сорт буде дуже гарний. Ось подивіться, поздовжній розріз, чудова сливочка. Чому для мене важливо довготривале зберігання? Тому що я люблю, щоб ласувати помідорами, коли на дворі настає пізня осінь, коли на дворі паде дощ і навіть пролітає сніг, а в нас на столі салат зі свіжих помідорів. Смак чудовий. Смак, я би сказала, він характерний усім сливочкам. Кисло-солодкий, є приємна кислинка, плід соковитий. Гарна помідорка. Кому подобаються сливоподібні сорти, пропоную обрати саме цей. Ну а зараз до вашої уваги ще один помаранчевий сорт, який називається Королева Марбени. Ось такі помідорки на цьому сорті виростають. Ну і ми зараз подивимося на їхню вагу. 316 грам, 399 на двох. Ну і ще одненька помідорка 153. Отакі помідорки, дивимося, яка вона всередині і яка вона на смак. На вигляд гарна, плоско-округла помідорка, насиченого помаранчевого кольору. Чи ж не краса, одне помідорне м'ясо. Ну просто супер. Давайте розріжемо ще одну маленьку. Дивіться, ну це просто сонечко всередині помідорки. Ось поздовжній розріз. Хочу швидше скуштувати. Друзі, це просто сила. М'якоть м'яка, масляниста, солодка. Шкірочка приємна. Коли їмо шкірку, там є легенька кислинка, смак збалансований, помідорний. Салатна помідорка супер. Дуже гарний смак. І ще один не менш красивий сорт – це такі сливочки. Дивіться, які вони гарні. Це жовта сливка від Борисівни. Ну, оскільки в нас є чорне серце з носиком від Борисівни, це не казахстанський селекціонер, то так і хочеться сказати, що жовта сливка з носиком від Борисівни, але ні, це просто жовта сливочка. Ну, давайте подивимося, якої вона ваги. 183 грами, 139, 118, 134. Ну що ж, ідемо дивитися, які вони всередині. А всередині, друзі, дивіться, яка це гарна сливочка, який тут глибокий жовтий колір. Дивіться. Дуже м'ясиста сливка, насправді. Вона така цупкенька, я думаю, що вона також лежка. І в заготовках вона чудова. З неї навіть будуть гарні і кетчупи. Ну, давайте розріжемо ще одненьку в поперечному розрізі. Ось. Колір безподобний, жовто-гарячий. М'яса томатного є, соку є, насіння є. Смак чудовий. Солодко-кислий. Кислинка дуже освіжаюча. Підкреслює тільки насичений смак помідорки. Ну і колір. Це такі гарні м'ясисті сливи. Хто любить сливоподібні сорти томатів, то це вже сьогодні другий. Перший був довгий салатний, а тепер сливка, жовта сливка від Борисівни. Наступний сорт – це є оранжеве серце Алмати. Це ще один оранжевоплідний такий чи жовто-гарячий сорт, який має серцеподібні плоди. Але щось він мене не вразив своєю врожайністю. 165 грам, цей з махрової квіточки 412 грам, 204 грами.
201 грам. Отож, ідемо дивитися, який він в розрізі. Можливо, я помилилася на його рахунок. Одне томатне м'ясо. Давайте таку стиглішу розріжемо, подивимося, яка вона. Ну так, насіння не є багато, дуже багато м'якоті. На вигляд виглядає ще гарно. Хочу скуштувати. Друзі, смак гарний. Смак кисло-солодкий. Кислинка переважає все ж таки, але за кислинкою зразу йде солод. Помідорка м'ясиста, помідорка соковита. Ну, гарна. Друзі, а отут у мене серце столиці. І от дилема, тому що в теплиці одна рослинка видала отакі помідорки. Вони такі червоно-бурого кольору, червоно-коричневого. А у відкритому ґрунті червоний помідор, такий, напевно, якби мав бути. Тому зараз ми поважимо вагу, подивимося, відвідаємо смак, хоч я знаю, що ці помідорки, вони дуже смачні. Ну і не знаю, розумієте, я казала, що я вже в цьому році ніякі пересорти, ніякі нічого залишати не буду. А їм треба, напевно, присвоювати якусь умовну назву і спостерігати, бо все ж таки, якщо помідорка гідна, ну як з нею розпрощатися? Ну, але це таке. Давайте почнемо з червоної помідорки. Ну ось, червона помідорка важить 320 грам. А червоно-бура 269 і 263. Який тут колір цієї помідори? Я не знаю, чи мій телефон передасть. Бачите, це така помідорка, вона має тут такі червоні прожилки, має зелені, а в цілому вона така коричневата. Ну, зараз я розріжу і ми побачимо. Починаю все ж таки з червоної. Друзі, яка тут краса! Ну, не перевершено, ну що тут скажеш? Смак дуже гарний. Смак солодко-кислий, але кислинка наскільки приємна, наскільки підкреслює смак цих помідор, що їх хочеться їсти. І, друзі, помідорка вже добре стигла. Я би навіть сказала, що вона трішки перестигла, а смак дуже хороший. Якщо це дійсно серце столиці, то воно неодмінно вартує нашої уваги. Ну, а зараз ми подивимося, які ж ці помідорки у нас. А ці помідорки, дивіться, які вони всерединці такі неоднорідного кольору. Вони всерединці такі червоно-зелені. Ось. І ця помідорка дуже смачна.
Червона помідорка все ж таки смачніша. У червоної помідорки такий вираженіший смак. Він такий, ну такий чіткий, він такий дуже гарний. У цієї помідорки також смак солодко-кислий, але він більш такий прісний. Ніби непоганий, і м'якоть у червоної помідорки вона така цупкіша, а тут вона така більш пісочніша, вона така якась м'якіша. Але смачна і та, і та помідорка. Зараз, друзі, до вашої уваги два сорти. Один, вони чимось схожі, але в той же час і різні. Перший – це є синя груша. Такі лампочки. А другий чимось схожий, це є рита чорна. Синя груша, вона є червона з антиціаном, а рита чорна, вона є коричнева, але має отакі зелені плечики. Отож, ідемо дивитися на вагу. Синя груша 223 грами, 163, 106, ну і маленька 85. Що ж з вагою у рити чорної? 115, 118, 105, ну і маленька 79. Отакі два сорти. Я їх дуже хотіла в свій час. Я їх уже раз куштувала, і в мене враження було якесь неоднозначне, тому зараз я хочу спробувати ще раз. Подивіться, яка синя груша красива в розрізі. Надзвичайно красива. А аромат, який пішов гарний. Дивіться. Красуня. Подивимося, яка вона в поперечному розрізі. Отака. Отже, друзі, синя груша. Коли помідорка не дозріла ще, переважає кислинка, але в стиглому плоді помідора дуже солодка, дуже м'ясиста і дуже гарний смак. Єдине, що в неї дуже така цупка шкірка, і вона не є однорідною з м'якоттю. Коли ти їш, шкірка відчувається. Коли томат добре зрілий, він дуже гарний, солодкий. Коли трішки менш зрілий, в ньому переважає кислинка. Я дуже хотіла цього сорту, але він мене не вражає смаком. Ну, тобто, на вигляд він класний, на смак нічого особливого. Ще один сорт, який мені дуже хотілося мати, це Рита чорна. До речі, це сорт, який вміє здивувати. Дивіться, який він всерединці гарний. Чому? Тому що у теплиці кущі значно кволіші і врожай значно мілкіший, ніж у відкритому ґрунті. У відкритому ґрунті кущі вищі, кущі потужніші і плоди більші.
Ну, а смак зараз подивимося. Отакі вони. Ну і давайте якусь таку подивимося в поздовжньому розрізі. Отака вона. Помідорка має дуже багато насіння. Смак гарний, але історія така сама, як з синьою грушею. Смак солодкий. Може, оця менш стигла. Дивіться, смак дуже солодкий. Оскільки помідора дуже соковита, то цей солод просто, він такий, розумієте, якби ми їли, я не знаю, що якби ми їли кавун, він аж увесь переповнює тебе. Але знову ж таки дуже плотна шкірка, яка відстає від м'якоті. І її просто, неможливо з'їсти. Єдиний недолік цих двох сортів – це їхня дуже плотна шкірка. Якщо б не вона, то томати чудові, надзвичайно гарні. А зараз до вашої уваги ще одна сливочка, така м'ясиста. На таке враження, що в руці вже відчуваєш, що м'ясиста. Дуже, і називається цей сорт бочата. Давайте подивимося, яка ж їхня вага. 158 грам, 102 грами, 137, 137. Отака трьохкамерна помідорка. Дивіться. Поздовжній розріз. Отакий, як звичайний у сливочки. Я дуже хотіла цього сорту. Він мені чимось сподобався. Знаєте, що хочу вам сказати? Незважаючи на те, що це є сливочка, смак у неї такий, як у гарної, великої салатної помідори. Смак солодкий. М'якоть дуже така м'ясиста. М'якоть ніжна, масляниста. Ну, але знову ж таки, товста оця шкірка, яка псує все, тому що ти починаєш їсти, а її з'їсти ти не можеш. Тому на якісь кетчупи, соуси прекрасно. Їсти дуже хочеться, смак дуже гарний. Ну, але товста шкірка. Можливо, вона може транспортуватись на далекій відстані, можливо, вона може довше полежати і не псуватися. Можливо, у цьому є плюс цієї товстої шкірки. Але коли, друзі, у нас є таке велике різноманіття різних томатів по формі, по величині, по кольору, то це вже є недоліком. Друзі, а отут дивіться, яка виросла у мене помідорка. Насправді, це мав бути гарний серцевидний сорт Геродес. А виросли отакі квіточки. Що це за помідора? Я не знаю, я просто хочу подивитися, яка вона.
Вага 112, 109, 92. Ну така. В районі 100 грам. Ну, давайте подивимося, які ж ці квіточки в розрізі. Отакі. Ці квіточки нагадують у розрізі етуаль, тобто помідорку для фарширування. Бачите, вона така пустотіла. Така вона в поперечному розрізі. Ну, давайте скуштуємо її. Помідорка ніяка. Тобто цей пересорт іде на переробку, і я з ним прощаюся. Вам усім щиро дякую за перегляди. Якщо мої відео комусь є корисні, кладіть, будь ласка, пальчика вгору. Друзі, будьмо уважні, будьмо критичні у виборі сортів, тому що ми вартуємо тільки самого найкращого. До нових зустрічей, па-па-па-па!